Завжди, як ви присилаєте мені повідомлення, що ви вже вділи оберіг, я дивлюся на картах, яка це сила. І ось мої Світланки, підписниці, клієнтки, теж я подивилася, в неї потужна захисна сила тепер стала. І вона мені прислала і дозволила, щоб я виставила її відеовідгук про мої оберіги. Я зворушена, я ж розплакалась, і вона розплакалась, і я. Я завжди буду дарувати вам, красунечки мої, соколики, ластівочки, подарунки.
Шановна, сама найкраща, неймовірна, народна відьма Ядвіжка. Це ваші подарунки. Саме перший – це оберіг на правильне рішення. Другий оберіг від самотності. І третій подарунок, ось він прийшов, які, які вони у вас всі гарні. Дуже-дуже вам вдячна за все. Обожнюю вас.